Хто збудував Львів? Тут не було ні одного містобудівельника. Тут були архітектори запрошені і місцеві. Але ніхто з них не був містобудівельник. Містобудівельник – це людина, котра під лінійку, як в Одесі, як в Петербургі, ті, що малюють общий вид. Ніхто у Львові цього не робив. Чого Львів такий гарний? Бо сусід перед сусідом випендрювався. Жінка казала, я хочу на 4 вікна, але ти з Італії привези, що ти грошей не маєш? А дивись, вона зробила. І оця конкуренція збудувала оце геніальне місто. Наше місто просто відрізняється від інших саме такою приватною ініціативою. Це одна з львівських утопій. Але вона ще протрималась, бачите, 27 років музею ідей, і він якось протримався. І в чому утопія полягає? Це самостворений, самодостатній культурологічний проєкт. Тобто ми самі заробляємо на те, що вкладаємо в якийсь культурологічний проєкт. Так, ресторан працює на наші проекти, і гута шкла працює на наші проекти. Це ті бізнесові часточки, котрі просто нас годують. Творчість не виховується ні в вузах, ні вдома. Вона або і стає твоїм конституційною нормою, ти інакше не можеш, і кожен день щось придумуєш. Тут шумно. Це філіал пекла. Це майстерня, художня майстерня Пушку. Це пан Ігор і пан Олександр, мої друзі і майстри наші. Так як на гуті ніхто ніколи сам не працює, це завжди така колективна праця, бо тут кілька операцій, які допоміжні є. Один думає, другий готує, третій видуває. Скло – це моя професія. Я перший освіта архітектор, другий художник. І тому це годує мене, мою сім'ю вже багато-багато років. Я на фабриці виріс на скульптурно-керамічній. Я дуже багато там проєктував для монументальних як архітектор, потім працював в кераміці. А на це чудо якесь я дивився, з заздрістю завжди. Вони там щось творили. Мені дуже подобалося, що це зразу реалізовується. Набрав, вийшло. Якщо геніальне, значить ти молодець. І це італійці дуже вправно називають а-ля пріма, з першого разу. І я заздрив їм. Дуже довго їм заздрив, а потім трошки почав робити.
Гута – це, ну, ніби горно, пічка. Якщо ви зауважили, дуже багато в Галичині сіл, які називаються гута. Там були старі залізні, на які виплавляли залізо або шкло. Найскладніше те, що цю пічку не можна загасити. І якщо ти хочеш поїхати кудись відпочити, в якесь відрядження, вона горить день і ніч. За 27 років ми зробили добрих там 3 десятки проєктів загальноміських, державних, там понад 800 виставок мистецьких. Ось ці два зали у нас експозиційні, тут час від часу відбуваються всякі там і перформанси, і театральні вистави, там ще є зал такий для глядацький. Ідея – це щось таке, у нас колись була така, я зробив виставку таку, ну, дивну, люди ходили, плечима здвигали. Стояло там понад сотня трилітрових слоїків, які були закриті кришками, і більше нічого не було, вони були порожні. І коли питали, що це, ми говорили, там ідеї. Я не знаю старої арамейської мови, але я свято переконаний, що письмо під час того, як його святе письмо, яке його перекладали 12 разів, то перекрутили головну і першу фразу. Тому що спочатку була ідея, а не слово. Це моя. Ну, і от, ну, в це я вірю. І той, кому от такі сентенції близькі, то вони тут приходять і себе знаходять як вдома. Виставляють свої ідеї, там, приносять ідеї. Або кажуть, о, треба реалізувати. Я кажу, ідея хороша, то беріть, реалізуйте. Зараз Сашко набрав другий слой. Ось дивіться, який він кривий, але всередині є холодна, поки що холодна, рівностінна баночка. Катальником Сашко заспокоює це шкло і врівноважує знов-таки довкола цього пузиря. Зараз пінцями, такими щипцями, ви бачили, він зарізає. І от зараз це називається зарізна банка, і буде третій раз набиратися шкло на зарізну банку. Нашими комплексами люди хочуть бути на когось подібні, їсти суші, піци і так далі. Це добре, це позитивно, але я, по правді кажучи, ніколи не зустрічав ні в Парижі, ні в інших серйозних містах вареничної або це. Вони там мають свою кухню, і для того люди приїздять до них в гості. До Львова ж приїжджати на суші, знаєте, навіть японцю здавалось би дивно. Ось. І ми вирішили зробити такий контроверс Повернутися до нашої традиції, яка має свої величезні особливості, має свої позитиви. І люди відгукнулися, людям це подобається. Особливо іноземці приїжджають, знають точно, що це галицька кухня. Так як у нас все пов'язано все-таки з приміщенням цим, який несе відбиток часу, це монастирські підвали, то ми стараємося чемно поводитись, і заклад називається «Трапезна ідей». Ми підтримуємо якісь там, наскільки нам дозволяє там, етичні норми, підтримуємо традицію спільної трапези, монастирської трапези. Тобто, з одного боку, це пошанівок традиції, а з іншого боку, це популяризація нашого обличчя, це суші не наше. Я тішився, як дитина недавно, коли побачив якусь чергову комедію голлівудську, і там на полиці в Санта-Барбарі стоїть мої клоуни. Є такий розділ гутної традиції «Венеційські клоуни», такі великі. І от ми з Ігорем, ще в мене Саша був, ще двоє працівників було. Ми 12 років робили в Лос-Анджелес такі поставки. У нас тут на подвір'я приїжджав величезний морський контейнер. Ну ми, напевно, я не знаю, з два десятка контейнерів відправили в Америку тих клоунів. Так що зараз наші клоуни по цілому світу. В цьому місці шкло стає розжареною. І зараз Ігорко буде, піддуваючи, ліквідувати товщину в цьому місці. Товщина зникатиме. Можна було б і так зупинитися, вона мені така симпатична. І остаточно оці от кромку, яка, ясно, що зараз вона вся гостра, край загрівається, і він стає такий рукотворний, м'який. Робиться в гарячий спосіб, наживо. Дірки можуть бути тут, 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 тут. З таким, і це видно, що це ручна робота, і це. Це ми самі розписували. Моя сестра очолила таку групу студентів. Ми колись з цього залу, де було все залито болотом повністю, звідти текло болото, вікна. От все витікало ж туди, ми вивезли звідси тільки, по-моєму, 4 чи 5 камазів болота. А потім вирішили осушити і зробити таке піднебесся в підземеллі. Сьогодні всі кажуть, що це 17 століття, я їм вірю. Але <laughs> що не, до речі, над входом там є покрова, це благовіщення, такий образ. Я періодично слухаю екскурсії і дуже задоволений з того, що вони, мало того, вони називають автора. Це кінець 17 століття, там, це от таке от, а там українська абсолютно Богоматір <laughs> стоїть, ну, з Гавриїлом. Ну, таке, легендами обростає весь Львів.
На вулиці нашій Кінолевівській всі розказують, що от Фелліні приїжджав на Кінолев. То я кажу, то він тут. Ми з ним варили якісь спагетті, я не пригадую, щось там готували. Він був, правда, спіритично присутній, але для журналістів це таке. Є продукування, тиражування, а є такий м'який дотик, такий кусочок душі там на вікні, на столі. Ці речі необхідні людям, і я думаю, що все залежить від освіченості і від культури. А то, що українці мають смак, це можна подивитися на наше мистецтво. Без всяких академій, без нічого. Наш народ творив такі речі, які просто завмирають. Мистецтвознавці дивляться і завмирають.